Я, риба ба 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 ба. Я ма бам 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 бам. А я ма бам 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 бам. Є. Проводка за проводкою час летить, лиш мотали знімемо вмить. Я Вадім зйом, йоу, тримай мій flow. Мій девіз із першої дошки база hello. Я топовий хлопець, мене не зламати. Зі мною Володька, мій брат і напарник. Ми двоє на зйомі, у нього наган, а в мене кліпси й броні, повний карман. Є білий біолог, звуть Олексій. На парковій глушець, він хлопець свій. Його теми кермо, меган, гальмо, парковка стоїть, говорить і їде проводка. Володька кипить, але ще чекає. Без закритого білого ми не знімаєм. Я ще молодий і з носом як в курки. Звуть Афанасія, справжнє ім'я Юрка.
Бубнить і кричить, але діло робить. Постаріти можна, як правого родить. На зміні прикольно, коли все стабільно. Та шраубана дивиться, писок пильний.
Звуть його Міша, в своєму ділі профі. Крутить гайки, либу давить і колупається в носі. Ще гарні дівчата на зміні у нас. Настя, Надя, Альона, вони просто клас. Ей! З розкладки три дружки ведуть проводи, та зйому далеко їхати туди. Там ще стоїть Юра Гребінець, до нього заїхав, рахуй, що кінець. Бодя шункіст, ми коріші з ним. Як йду біля нього, то фраза звучить: давай потрендим. Юлька на базі жуйку жує, вона прикольна, своїх не б'є.
Людар шулік на стражі з вікна, де ж курва та зебра, а он де вона. Коли ще був чорний Дімон Ходомай, на моцику скаче, як дикий галай.
Джокер завжди в нас на позитиві, розкладка, обмотка, йому все по силі, ще шпрінгера в нас. Неля й Наталка, не вставлений провід, нароблять валту. Шпрінгер Андрій репаратур рятує б зміну від різних халтур. Сотка Оксана на кліпсах, вона о, колись я на неї казав сатана.
Лена і Яна також на кліпсах летять, як коні, одна наперед, та інша не на зйомі. Про нижню пряму забув розказати. Є.
То є курва, бобер Ромою звати. Микола теж кадр, що даний від Бога. У нього питають, чи буде тривога. Ну і як же забув я про цьоха сказати.
Наш майстер крутий, завжди порядок готовий тримати.
Безміна найкраща, це знає завод. У нас і робота, і жарти, і лад, і навіть коли вже всі на межі, ми просто сміємось і далі біжим. Ми просто сміємось і далі біжим.